Доброго дня, дітки! Мене звуть дідусь Лісовик. Сьогодні я завітав до вас, щоб розповісти про дітей, які прийшли до мого лісу та поводилися не дуже добре. Якось одного разу діти вирішили прийти на екскурсію до лісу. Захоплені, готові до пригод, радісні, але зовсім не знали правил поводження в лісі. Вони йшли лісом, ламаючи гілки дерев, наступаючи на рослинки, а побачивши мурашник, почали його топтати. Зруйнувавши мурашник, вони пішли далі. Побачивши на дереві гніздечко з яйцями, їм стало цікаво, що ж там таке. Вони почали чіпати їх руками і зруйнували. Але їм було байдуже. Вони включили голосну музику, почали бігати, кричати та співати на весь ліс. Набігавшись, вони вирішили відпочити і розпалили багаття посеред лісу. Вирішили погратися з вогнем, не розуміючи, що це небезпечно, що це може призвести до пожежі. Я вирішив припинити таку небезпечну та недбалу поведінку дітей для мешканців мого лісу. Якщо в лісі голосно кричати, ламати гілки, руйнувати гніздечка, палити вогонь, тоді мешканці можуть просто піти з лісу. І мої помічники-учні розповіли дітям, що не можна ламати гілки дерев, топтати рослини, руйнувати мурашник. Також діти почули чудову розповідь про тварин, які живуть, і важливість збереження лісу. Дітям стало соромно за свою поведінку, і вони вирішили виправити все, що натворили. Вони позбирали все сміття, яке після себе залишили, затушили вогнище, поправили гніздечка птахів і допомогли мурахам побудувати новий мурашник. А це струмочок лісовий. Він дає життя всьому живому в лісі. До нього приходять напитися тваринки, мурахи, птахи. Ось і ви підійшли напитися, тому струмочок потрібно також берегти. А ввечері, сидячи біля безпечного вогнища, яке розпалили в спеціально відведеному місці, діти ділилися своїми думками про сьогоднішні пригоди та вивчали правила поводження у лісі. Попрощавшись вранці з моїми помічниками-учнями, дітки повернулися додому, не завдавши більше ніякої шкоди лісу. На цьому все. Сподіваюсь, ви все запам'ятали і тепер в лісі будете поводитись тихо і спокійно, не турбуючи його мешканців. До нових зустрічей, до побачення!